Пан Борис питає, є забудовник, який вкладає пінопласт в повітряний прошарок між стінами і цегляними, а як же протипожежні норми? У нас дійсно є нормативи, котрі обмежують використання пінопластів з повітряними прошарками. І обмеження там стосуються, я просто дословно цього не пам'ятаю, але ви, друзі, можете це знайти, це, ну, саме цей пункт. Значить, по-перше, коли у нас з вами вентильований фасад, пінопласт не можна використовувати, тому що там поток повітря великий, і якщо йде полум'я, розповсюдження на всі поверхи через вікна може бути пожежа всього будинку. Тому не дозволяється. Але є одне виключення. Справа у тому, що дозволяється використовувати пінопласти Г1, висота стінки, мені здається, до 6 метрів. Тобто маленькі будинки. Якщо у вас будинок двоповерховий з фронтоном, ви вже не потрапляєте в цей норматив. Зрозуміло? А якщо у вас, наприклад, будинок двоповерховий і висота стіни, здається, я можу помилятися, знайдіть норматив, переконайтеся. А якщо висота до 6 метрів, пінопласт Г1 можна використовувати. Отак от кажуть наші норми. Варто це робити чи не варто? Звісно, не варто. Не варто. Тому що, по-перше, ми не знаємо, наскільки довговічний антипірен в цьому пінопласті Г1. По-друге, вибачте, вже не рідкі випадки, і є в інтернеті відео, коли продавець продає пінопласт як Г1, а по факту він, вибачте, Г2. Тобто не самозатухаючий. І це може бути небезпека. По-друге, коли ми з вами залишаємо повітряний прошарок в зоні конденсації, якщо ну, це не дуже гарно, тому що там є повітря, дельта температура і утворюється волога, котра стікає по пінопласту донизу, і нижні ряда цегли можуть від цього страждати. Такі умови можуть утворитися, коли, наприклад, вдень був туман, а вночі вдарили морози. Як варіант. Тому я не сторонник таких рішень. Я вважаю, якщо матеріал капілярно неактивний, краще зачеканювати. Тобто це називається технологічний зазор. От якщо ви будете уважні, от подивитись вебінари, де я показую наше креслення з обліцювальною цеглою, там от так і написано, от у нас іде стінка, далі обов'язково штукатурка, обов'язково йде утеплювач, наприклад, екструдований пінополістирол або ПСБ, потім технологічний зазор і обліцювальна цегла. Обліцювальну я отак нарисую. Так от, що таке технологічний зазор, друзі?
Технологічний зазор, оцей зазор, тобто давайте ми оце утеплювач покажемо, оце покажемо обліцювальна цегла наша, да, і оце от наша звичайна цегла. Так от, це штукатурка порядка 20 мм, це технологічний зазор порядка 10 мм. По-перше, є допуски по кладці стінці, тобто стінка може відхилятися. По-друге, розміри обліцювальної цегли також відрізняються, ну, можуть відрізнятися там 2-3 мм. А ми ж кладемо фасад, ми вирівнюємо фасад, а задня стінка може от грати. І тому в наших проєктах ми залишаємо цей технологічний зазор, це дуже важливо саме тут в цокольній частині, оці от міліметри ловити. Але оцей технологічний зазор, друзі, заповнюється розчином. Зрозуміло? Тобто пінопласт не потребує вентиляційного прошарку. Його нема чого вентилювати. Він пара не проникне, у нього дуже низький коефіцієнт. Зрозуміло? Тобто оце от правильний пірожок, утеплювач, пінопласт-утеплювач між цеглою. А якщо у вас мінеральна вата, то, звісно, обов'язково вентиляційний прошарок. Значить, у нас був ДБН, котрий вже, на жаль, не діє, це багатошарові стіни. Я дуже сумую за ним, тому що вважаю, що це був один з найкращих ДБНів в Україні по нормативу. Ну, але що є, то є. Значить, вентиляційний прошарок бажано, щоб був не менше 20 мм, не менше. Але, зважаючи на нерівності стін, ну, бажано залишати біля 40 мм, щоб було більш надійно. Дякую, друзі, за ваші коментарі, підтримку. Це дуже допомагає просуванню. Не забувайте, будь ласка.